Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, на сьогоднішній день є багато релігій, є багато вчень, всяких філософій, але люди чомусь знаходяться у всяких депресіях і всяких хворобах, і це не допомагає. А що може допомогти? Допомагає тільки народження згори. Це народження від Бога. А де ми можемо його отримати? Тільки в церкві, тільки там, де є Божі люди, які народжені самі від Бога, в яких є результат, в яких є плоди. Плоди – це спасенні люди, це церкви, які до самого краю землі народжуються і розпространяються. Це розпространяється Царство Боже на землі. Тому що Царство Боже – це є дом Бога живого, Ісуса Христа. Я вас всіх запрошую в нашу церкву Ісуса Христа.